Було з восьмого на дев'яте липня вночі, десь в пів першого ночі. Е, ну, на вулиці, як завжди, там збивали, е, чутно було, але я ще не спала, телефон був в руках, і тут чую такий удар в груди. Звука ніякого не було, не, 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 не почули ніякого звука. І я з переляку встала, що це таке? Включила світло, стіни цілі, вікна стілі, цілі, откуда що прилетіло, не, не зрозуміло. От зразу мене син, а, подивилися цю ж рану, щесана це. Удар такий сильний був, що аж, ну, дихання забилось. Забило і, ну, серце, коротше, ну, калатало і стало боліти серце.
Калатало.
Малий мені зробив полотенце холодне, сестра проснулася, кажу, бистро з криші, бо вона там на другому поверсі взагалі спить. А, і сразу не зрозуміли, що воно, откуда. У мене ще реакція була, думаю, може, телефон зірвався, що так такий удар. Іначе щось таке велике. От, і тоді малий підійшов і побачив в стелі дирку і на ліжку знайшов кульку. І це виходить, вийшла і прямо мені влучила між груди. От. Потім трохи прийшла в себе і думали, визивати швидку, не визивати. Сестра каже, давай визвемо, може там тобі треба робити рентген. Ми визвали швидку, дівчатка швидко приїхали, швидко нас відвезли. Там бригада подивилися, обробили рану, сказали, що, ну, пошкодження немає ребер. І як мені знайомі мої медики сказали, що куля, ну, начебто так в саме серце цілилася, але насправді це саме захищене місце. Бо якби попала чи в голову, чи навіть в м'які тканини, то пошкодила би внутрішні органи, якби там в руки, в ноги і вени могла пошкодити. А так виходить удар, прийшовся на саме таке захищене місце в нашому тілі.